Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Дивіться, у нас вчора ввечері зацвіла юка. І, до речі, вона ввечері, я дивилась, вона була повністю, повністю розкрита. Зараз ранок у нас, і вона трошки прикрилася. Дивіться на ці дзвіночки, вони зовсім-зовсім інші. От кожна юка цвіте по-своєму. У цієї такі пелюсточки, якщо придивитися, вони зверху навіть зелені. Дивіться, бачите? Зелена. І от пуп'янки оці, теж вони зелені. Я ж кажу, кожна юка різна по-своєму. Кожна, кожна. Дзвіночки такі, бачите, у неї коротенькі і розкриваються такі от вони, дивіться, які вони всередині. Теж, бачите, такі з зеленими полосками. Гарний такий дзвіночок. До речі, пахне. Приємний такий аромат в неї. Це юка, як бачите, ось пістряволисна зацвіла. Квітонос просто шикарний. Височений, по-перше, десь під два метри він. Ну, так і ще ось у мене є з квітоносами така сама пістряволисна, але ще поки не, не цвіте. Ну тут взагалі вона височезна. Зацвіте, потім ще покажу, коли зацвіте. Ця взагалі більше двох метрів у висоту. Зараз тут поруч ще, ще покажу цю юку, яка здається рожевою. Юка сиза, вона вже відцвітається, я її вже показувала. Зараз просто цвіте три юки і зараз покажу, як вони відрізняються. Бачите, ця вже така з рожевою пелюсточкою. Бачите, зверху. Зараз вирву по квіточці і зрівняємо всі квітки разом. Ну, ця вже відцвітається в мене. Зараз вирвемо пістряволисну і підемо до самої звичайної нитчатої юки, яка в мене квітує зараз теж. Вирвемо звідси одну квіточку. Ну, яка тут можна вирвати. Ой, зажата. Так, вирвемо позаду, щоб не так було видно, що немає квіточки. Так, де вона там? Отак. І зараз йдемо до нитчатої. Ой, тут лілії, лілії квітують, лілії з однієї сторони. Дивіться. І з другої сторони. Це мої одні з перших лілій.
От сьогодні треба буде оприскати препаратом їх, тому що дивлюся, знову ці жуки жируть і жируть. І тут у нас ось, я розповідала, що ця нитчаста взагалі вона, ну, я не знаю, вона настільки живуча, я викопувала колись, ну, в дворі ще в мене квітник був. Я тоді ще по незнанню бага-, ну, багатьох квітів, я купила на базарі одну юку, посадила дві. У мене в двох місцях вона росла, я потім її, правда, дуже змучилась, поки вивела з, з тих місць, тому що викопувала, вирила таку катакомбу, і все одно потім вона ще з роками всходила і сходила. Ну, я тоді знайшла е, спосіб, я її просто забризгувала раундапом і все, і вона по мене загинула. А сюди ми викопали, і я посадила отакі, знаєте, просто кусочки корнів, які повідламувалися, просто потикала в землю. Ну, тут було два ряди, не всі прижились, але кілька штук я тут продала. Е, я їх закопала в землю, благополучно забула. Тут у нас ще не було квітника зовсім, просто мені було жалко викидати її. І я посадила в кінці городу тут у нас. Через рік вона взійшла, я вже навіть не чекала її, не поливала взагалі, от просто закопала в землю, все. Через рік вона в мене взійшла. І от за роки повиростала, правда, одна, не знаю, чомусь вона захворіла жовта. Ну, хочемо звідси прибрати, у нас напроти нас пустир. Ну, восени будемо викопувати і переносити їх звідси. Так, і це у нас зацвітає ничта. Ну, коли вона цвіте, вона гарна теж все одно. І квіти в неї білі. Так. Дивіться, тут скільки у нас тут два квітоноса цвіте. В тому році теж тут багато було квітоносів, ну в тому році було більше. Ще один, ось, бачите, не цвіте. Один. І ось два тут просто височезні. Тут, якби їх ніхто ніколи не поливає, але тут, бачите, поруч у нас ростуть дерева. Ми поливаємо, видно, тут якась волога все-таки доходила. І ось зараз будемо порівнювати квіточки. Ой, у нас птички замазали б нашу лавочку в городі. Так, це звичайна ничта. Бачите, цвіточок коротенький сам і білий. Це у нас пістряволисна. Бачите, квіточка така трошки зелена і трошки вже довша. І ця ось у нас така сиза, наче рожевенька. Бачите, ось три квіточки. Ну, вони, в принципі, по розмірам, в принципі, однакові, але за кольором, як бачите, відрізняються. Але все-таки в природі не існує ні рожевих, ні зелених, вони всі білі. Просто верхня пелюсточка, бачите, у цієї трошки рожева, у цієї трошки зелена, все.
Ну, у мене ще є юки, але, на жаль, вони ще не цвітуть у мене. Цвіла в тому році пістряволисна і загинула. Пістряволисна жовтим, я її пересадила потім. Ну, тепер вона прийнялася, тепер доведеться тільки чекати цвітіння. І юка ця моя клюєвидна. Дуже давно, вона десь з року з п'ятнадцятого у мене росте. З п'ятнадцятого, шістнадцятого, десь так. Купувала її такий, як мизиний палець. Тоді вона коштувала двісті гривень, це були дуже великі гроші. Але так як я збирала таку собі трошки колекцію юк, то купила. Скажу, що перші роки я прикривала на зиму просто пластиковою пляшкою, тому що не вірила, що вона зимує, боялася і не ризикувала. Два роки прикривала, потім вона вже виросла, вже не було змоги її накривати, і я лишила її. І ось вже скільки років вона росте просто так у нас. Дуже така цікава. За стільки років ще не однієї діточки в неї тут не вилізло взагалі. Можливо, після цвітіння вже дасть. Ну, багато хто дивиться, не знає, що в мене є юка осінньо-квітуча. Осінь, називається глоріоза або славна. Ну, зараз нема сенсу її показувати, колючки ці. Вона, до речі, схожа на оцю пістряву варігатну. Є ще у мене юка, е, дві юки, ну не знаю, порівняю, обидві вони е, такі стволові, вони не, не гинуть після цвітіння, а лишаються. І на стовбурі на цьому дають уже такі бокові відростки. Ой, щось мене вкусило. Потім покажу на той, тій славній, вже коли трошки відростки повідростають. Буде видно. Тут у мене ось пістрява є жовтим. Вона в кущах, теж буду її пересаджувати звідси, тому що все-таки юка любить сонце і любить посуху, не любить вона полив. А тут у нас вона в тіні. Бачите, ось яка вона цікава, ще така є. І дві столові, ну не знаю, треба тільки чекати цвітіння, вони ще досить маленькі. Одна у мене росла давно. Ми в Одесі мінялися, я завезла жіночці німфею, вона мені подарувала юку ту. Вона вже в мене цвіла, але росла в газоні, тому ми хочемо прибрати з газону цю. Відцвілась і просто згнила. Я викопала корінь, закопала теж отак от в городі.
Думаю, ну, виживе, не виживе. Слухайте, і ось десь пройшло роки два, мабуть, вона мені відбила два відростки. Я ще подумала, що це за юка. Викопала і викинула. Думала, що це нитчата. Потім згадала, пішла, знайшла її, посадила в горщик, і тепер вона в мене досі росте в горщику, тому що я ще не знаю, де її саджати. Ну і ще одну знайшла стволову. У нас тут в селі росте просто. Я собі попросила кусочок, відкопали, просто посадили і все. І чекаю. Ну, вона зараз в квітнику, але там нічого особливого ще немає. Ще нічого не видно. Ну, просто цікаво, яка та буде. Ще не знайшли місце, хочемо зробити саме пересадити всі свої юки туди. І щоб там не поливати. Ось вона в мене тут росте. Це та, яка буде цвісти і не буде гинути після цвітіння. Цікаві рослини і цікаві саме тим, що не треба їх поливати. Це, я не знаю, це, мабуть, сама посухостійка рослина із усіх, тому що у нас їх багато. Ну, звичайні ці нитчасті саджають на кладовищах, біля е, ну, якихось будівель, там, якихось фірм, де ніхто ніколи їх не поливає. І вони ростуть із року в рік. Ну, у нас ще є багато цих стволових юк по Ізмаїлу, я вже бачила, порозросталися. І їх теж там вони просто в бетоні ростуть, ніколи їх ніхто не поливає. І не поливає, і вони себе прекрасно просто почувають. Так що це, ну, я не знаю, сама посухостійка рослина. Якщо, наприклад, є кермек посухостійна рослина, ну вона у нас в цьому році зав'яла. Така була посуха в нас. Бо теж ми не поливали, не поливали, але потім довелося полити. Ну, зараз, в принципі, покажу, він вже зацвітає. Ми його почали поливати, тому що, ну, реально, дуже був сухий. У мене теж кермеків є кілька сортів, вони різні. От навіть зараз видно. У них і листя різне, і квітоноси. Цей цвіте ось буде набагато пізніше цвісти. Е, ну, можливо, ці два схожі, ось один і другий. Ці можуть бути схожі. Ну, побачимо, як зацвітуть. Кермек, це, здається, широколисний або татарський, він ось такий. До речі, у всіх у кермеків бузкові квіти, але тільки різного кольору, е, різного відтінку, вірніше. Одні світліші, другі темніші. Бачите, цей тільки-тільки зацвітає самий ранній. І ось ще один такий, у нього тут листя геть друге.
Ще он тільки-тільки випускає квітоноси. Так що і кермеків є кілька сортів. Так, ну, друзі, все. Взагалі почала розповідати про юку. Як бачите, юк теж є не кілька сортів, а я думаю, ну, багато сортів. Це ж іще є такі юки, які не зимують, ростуть в південних частях країн, континентів. Так що юк є багато. Ну, у мене наразі шість чи сім сортів. Побачу ті ще столові, які вони однакові чи ні. Так, і там ще я купувала нові, до речі. Думаю, куплю, побачу, можливо, чи такі самі, як в мене, чи вже будуть другі сорти. Ось тут вони в мене ростуть. Ну, побачимо, трошки підростуть, будемо дивитися. Ну, це юка славна боглоріоза. Я знайшла, купила її, думаю, нехай буде ще вона в одному місці рости. Побачу, така сама чи ні буде. І тут у мене ще пістряві одна, дві, три. Це зовсім тут мацьопство таке. Так, ну от і все, друзі. Про юки трошки поговорили. Ось ця, дивіться, яка, ну я, я кажу, більше двох метрів, ну така височена. Дивіться, от я підходжу, о, ось. Те- телефон це на рівні мого обличчя. І ось підходжу далі. Дивіться, яка вона височенна. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.